Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, що повітря може бути чистим, а також і забрудненим? Коли воно забруднене, нам важко дихати. Ми можемо відчувати неприємний запах, воно шкідливо впливає на наше здоров'я. Існує два основні джерела забруднення атмосфери – природній і антропогенний. Природній – це вулкан, лісові пожежі, запорошені бурі, вивітрювання. Джерелами антропогенного забрудження атмосфери різними речовинами, теплоенергетика, нафта та газопереробка, промисловість та транспорт. Діти, природне довкілля потрібно берегти і охороняти. Вода, земля та повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали пташки. Любіть природу і ставтеся до неї дбайливо. Природа завжди віддячує людині за її піклування. До нових зустрічей!